Я хотів би надати слово першому заступнику голови фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» Коржу Віктору Петровичу.
Шановний Артур Леонідович, шановний пане міністр, шановні народні депутати і присутні. Я дуже вдячний вам за те, що сьогодні відбувається ця розмова, вона вкрай важлива і вкрай необхідна. І враховуючи те, що ми знаходимося у стінах Верховної Ради, дозвольте мені сконцентруватись на законодавчих питаннях і на інших нормативно-правових актах. Шановні колеги, насамперед я хотів би сказати від імені спортивної громадськості, що дискусія, яка точиться кілька місяців останніх стосовно прийняття нового закону про фізичну культуру і спорт, не має під собою ґрунту і не має соціального запиту на новий закон. І я просив би всіх, хто знає, про що ми говоримо, ну, не заважати працювати ані міністерству, ані профільному комітету, які дуже завантажені серйозною поточною роботою. Я хотів би сказати, що, безумовно, чинний закон потребує удосконалення. І на вчорашньому засіданні профільного комітету були внесені дуже важливі зміни до цього закону стосовно службово-прикладних і військово-прикладних видів спорту, які сформувались за цей час остаточно і мають свою велику специфіку. Тому я дякую за цю підтримку. Але я думаю, що сьогодні нам треба сконцентруватися на виконанні існуючого законодавства. Всі прекрасно знають, що специфіка в нашій країні така, що досконалість законів компенсується з лихвою, як кажуть, можливістю їх невиконання. І сьогодні, коли президент в своєму виступі після Олімпійських ігор, прем'єр-міністр на оргкомітеті по підготовці до наступних Олімпійських ігор чітко і однозначно висловились про велику роль фізкультурно-спортивних товариств у підготовці олімпійського резерву, взагалі, як кажуть, підтримці резервного спорту у всіх регіонах нашої держави, то ми, на жаль, сьогодні маємо те, що бюджетний кодекс, який народився в рамках децентралізації, просто виконується як якийсь факультативний документ, як документ, який на свій розсуд, значить, в кожній області депутати, значить, інтерпретують, як їм забажається. Я з таким не зіштовхувався ніколи, і мої колеги також. Ви знаєте, дійшло до того, що в одній з областей сказали, ну ми ж не маємо там, значить, вас просто фінансувати, ми маємо надавати підтримку. Ну ми дамо товариству «Динамо» одну гривню, і ми будемо чисті перед законом. Кого ми дуримо, кого ми обмануємо? Ну, ви всі мали можливість подивитись на цю ганебну, просто, ну, я не знаю, як її характеризувати, статистику. Більше 70% випускників шкіл хронічно хворі, Більше ніж в половину ми втратили молоде покоління, тому що зменшується народженість і погіршується демографічна ситуація. Я, шановні колеги, хотів би сказати, що не можна не сказати велику вдячність керівникам областей, де є державницький підхід і є розуміння, що таке молоді, що таке майбутнє України. Це Харківська, Вінницька, Львівська, Дніпропетровська і інші деякі області. Але ми маємо абсолютно інші приклади, де ми ведемо окопну війну і доказуємо своє право на існування. Шановні колеги, товариство «Динамо» дало 102 олімпійці, половина ровно з олімпійської команди в минулому році, 7 з 11 олімпійських нагород. І все це при тому, що з державного бюджету ми отримали 17 мільйонів гривень підтримки. Це навіть не 1% від загального фінансування галузі. Скажіть, будь ласка, ми маємо право на життя і на співпрацю з вами в областях і в регіонах? Я хочу сказати, що загальний бюджет товариства більше 100 мільйонів, тобто 80% ми збираємо за рахунок внесків, спонсорів, власної господарської діяльності. І все це до копійки реалізовується в регіонах, там, де ми з вами працюємо. Я не рахую підтримки силових відомств, які більше 250 спортсменів створили їм умови військовослужбовцям, спортсменам з спеціальними званнями і стосовно заробітної плати, можливості відрядження в закордонні змагання і навіть вирішення їх побутових соціальних серйозних питань. Тому я не розумію, про що ми з вами сперечаємось і чому не виконуються закони України. Я, шановні колеги, не можу не сказати, що після кількох раундів переговорів в Чернігівській області ми отримали останній лист, в якому нам, значить, оптимістично заявлено, що на всі програми спортивних товариств буде виділено 200 тисяч гривень. Скажіть мені, будь ласка, яку масову фізичну культуру можна в регіоні, в такому великому і не самому багатому в Україні, реалізувати за 200 тисяч гривень? Значить, я не знаю, цей лист у мене є, якщо є потреба, я його покажу. Шановні колеги, я рахую, що в цих умовах нагальним і вкрай важливим питанням є створення нової державної програми розвитку фізичної культури і спорту. Нагадую, що остання чинна програма закінчилась в 2011 році. Безумовно, сьогодні майже у всіх регіонах є свої регіональні програми розвитку фізкультури і спорту, але вони мають різні назви, вони мають різну методологію своєї побудови, різні індикатори їх виконання, різні терміни їх реалізації. І в цілому призводять до того, що в одних регіонах у нас діти мають можливості для занять фізичною культурою і спорту, хоча б частково, А в деяких регіонах у нас взагалі жахлива ситуація. Я не хочу перевантажувати вас, але я не можу не назвати цифри втрат фізкультурно-спортивних товариств за ці 2 роки. У нас скоротилось 185 шкіл, 47 тисяч дітей, 1793 тренера, 607 відділень, 22 види спорту ми закрили, не оздоровили 10 тисяч учнів і так далі. Безумовно, частина цих дітей в рамках оптимізації, так званої, це слово, яке ми просто ненавидимо в спортивних товариствах, значить, перейшли до комунальних закладів. Але в чому протиріччя? І сумарний вектор нашої взаємодії є з мінусом. І, користуючись нагодою, шановним керівникам регіонів, я хотів би сказати, вивчайте матеріальну частину. Абсолютно правильно сказав міністр, не може бути дискримінації. І, по-друге, повертаючись до українського законодавства, я вам хочу сказати, якщо навіть безкоштовно реалізовувати питання передачі майна товариства будь-якого спортивного в комунальну власність, треба зробити оцінку експертну, передати безкоштовно, а потім заплатити ПДВ та податок з прибутку, який буде мільйонами рахуватись. Скажіть, будь ласка, кому це потрібно? Ми не займаємось справами поза нашими статутами, а статути наші присвячені повністю здоров'ю нашої нації, більше нічому. Тому, шановні колеги, я думаю, що нам треба було б, дійсно, є вже ініціатива від комітету по опрацюванню пропозицій до нової програми, є пропозиція робочої групи по удосконаленню закону стосовно децентралізації. І я думаю, що це дуже важливо. А закінчуючи, я хочу сказати, шановні колеги, про дуже стару і добре відому річ, що кожна копійка, яку ми з вами заощадимо на залученні наших дітей до фізичної культури і спорту, закінчиться тим, що вони не тільки будуть хворими, не тільки наркоманами, алкоголіками, вони ще стали заручниками цієї всесвітньої паутини і соціальних цих мереж. І сьогодні, мабуть, ви чули вже про квести, про суїциди, про голубого кита свого дому і так далі, які закликають наших дітей до асоціальної поведінки, до значить, безпреділа різноманітного і навіть до суїциду, дійсно, до, значить, кидань під потяги, автомобілі чи вагони метро. Ну, кіберполіція вам розкаже про це більш детально. Хто ще не зрозумів, чим закінчиться наша оця перетягування канату і з'ясування, хто в якій формі власності і яку оптимізацію ми робимо. І саме останнє. Я ще раз вношу пропозицію, шановний Артур Леонідович, шановний пане міністре. От в парі областей, про які ми добре знаємо з вами, зробити спільне виїзне засідання профільного комітету Міністерства пройтись по цим оптимізованим школам, по цих, значить, проаналізувати те, що ми з вами набули за цей час. І ми побачимо дуже багато цікавого, як і тих тренерів, які злочинці по неволі. Тому що у нас 93% по кругу фінансування дитячих шкіл попадає тільки і забезпечує тільки заробітну плату. Тому той тренер по велоспорту, щоб, як кажуть, відпрацювати свій кусок хліба, він має мати 60 мінімум велосипедів, а той тренер по лижам більше 100 пар лиж, і автомобіль «Москвич» ІЖ-2715 з пробігом 2 мільйони кілометрів. Тому в нього нема ні першого, ні другого, ні третього. І вони отаке от існування влачать, на превеликий жаль. Дякую вам за увагу і сподіваюся, що ми сьогодні приймемо рішення.